Доброго ранку, друзі! Сьогодні в мене ранок розпочався з бджолок, тому що мені потрібно було перевірити, чи беруть вони з кормушок що-небудь. Слава Богу, беруть. У нас, бачите, яка погодка пасмурна. Я думаю, буде йти дощ, коли невідомо, але буде йти. Бджолки познаходили вже всі місочки. Я думаю, за сьогодні вони все доїдять, проведуть собі самі санацію, і я ще покладу до них полину. Нехай вони там чистяться, обробляють самі себе, бо вже в нас серпень місяць. Оце, бачите, молоді сім'ї з цієї сторони стоять. Всі ведуть себе по-різному. Вже й пилок звідкись носять, і он уже сонечко вийшло. І я принесла їм сьогодні ще, у мене залишився відвар з полину. Вчорашній я літру залила цього відвару, а потім туди додала, ще залишилось двісті грам сиропу, залила туди сиропу і решту залила просто водичкою. От, а то наступна стоїть солона вода. Це щоб вони повністю себе вже, вони розплод годують водичкою, дуже багато п'ють. Нехай зараз вип'ють, буквально тут два-три дні, і вони вип'ють. Чому поклала туди трошки сиропу? Для того, щоб все ж таки полин не така була гірка. І мені задали питання, чому я варила один до двох, а не один до од-, до одного. Можна було зварити один до одного, але не факт, що вони б його брали. Чому? Тому що коли я додала туди полина, я спеціально все куштую, все, що я даю своїм бджолам. Я вже показувала канді, як ми готували в тому році. Ще після Нового року ви можете переглянути, знайти в ленті, або я додам у коментарях, як ми варили канді. І канді також я куштувала, дуже смачно це все. І цей раз я куштувала сироп. Ви знаєте, він гіркий. <laughs> При тому, що е, я додала всього на три літри сиропу, я додала всього півлітрову баночку відвару, е, то гіркість вона конкретна там. Там со-, со-, солодкого дуже мало.
Але бджолкам, бачите, подобається. О, тут у нас молоді сім'ї, і їм це потрібно. З них меду, я думаю, що не буде толком. От, хоч би вони собі назбирали на зиму медку, щоб вони змогли перезимувати. Тому це для них як така гірка цукерка. <laughs> Корисна. Отакі в нас справи. Ну що, друзі, пішли. Сьогодні ще багато роботи. Подивимося, яка погода. І в залежності від погоди будемо планувати свій час. Вчора, бачите, нуклеус запакували. Зараз, якщо погодка протримається, то прийду переселю нашу сімейку. Тут у нас облетілась наша маточка домашня. От, і вчора їх так заливало бідних дощем, що прийшлося зробити щось. Ну, отак взяли пакет з-під мусора, натягли на нуклеус <laughs> і зав'язали. І таким чином вони пережили і нічку, і вчорашній день. Он. І все в них добре, я дивлюсь, лазять. Ходять, треба піти масочку вдягти, бо я тут без маски, без нічого. Та вони на мене не зважають, бо після вчорашнього дощу вони всі десь щось роблять. Айда працювати. Чоловік у мене мама-годівниця курчат. Подивіться, вони як голуби злітають на нього. У нього це кожен день така процедура. Бачите, він їх підгодовує, кличе своїм спеціальним звуком. І вони знають, що тут їжа. За мною охотяться, тому що я картопелькою вареною підгодовую, а за ним, бо він пшеницею зранку. Бачите, які ручні кури ростуть.
Дай. Дві, дві мами квочки.
Да, і дві мами квочки, бінтамки. Бачите, не покинули дітей і досі з ними ходять. Уже скільки часу пройшло. Вже місяці скільки вони? Два точно водять їх.
Да. Так, іди сепарі.
Від ото величенних тих, тому що то самі перші, які, яких вони ростили, до всіх малюпусіньких, усіх водять. Вже скоро діти переростуть мамок.
Ну що, помчим далі працювати. Прийшли робити заміну на вулик з нуклеусу. Зараз перекинемо бджол. А у нас вулик уже припав комбікормом. Кури грибуться там скільки хочуть, як хочуть. І треба тепер його трошки знов привести в порядок і переселити бджолок. Ну ось, ми їх переселили. Зараз ті бджолочки, що залишилися в нуклеусі, вони всі перейдуть сюди в вулик до своєї мами. От поки добра погода. У них було три рамочки. Маточка на місці. Я ще додала з двох боків ще по рамочці. От, щоб вони тут працювали. Зараз поставимо заставні. І хай вони так потихеньку розвиваються, будемо за ними спостерігати. Ось такий у нас вийшов вулик. Чоловік, бачите, он бавиться трохи із дівчатками. <laughs> Зараз ще там підлаштуємо їм ще один, мабуть, досточку підкладемо, щоб їм було більше місця. Бачите, он раз, раз, раз і пішли до вулика, до своєї хатки. Продовжуючи тему світла на причіпі, можемо додати лише одне. Всі контакти потрібно змащувати або солідолом, або у нас вже такий древній, придревній, старий-престарий тюбик літолу. І ми їм змащуємо всі контакти і в е, самому світильнику, і контакти на папі і на мамі. Чому? Тому що якщо цього не зробити, туди попадає волога, і волога сприяє, сприяє ржавінню контактів. От у нас таке зараз вийшло з масою. Там, бачите, бахнуло осколком, дірка, і воно стояло, маса заржавіла і відходить. За цього є Така штука, що воно не працює, або працює з перебіями. От, і зараз ми думаємо, що робити з тією масою, яка заржавіла. Або її приварити намертво, або відпілять, поставити нову. <laughs> Ну, щось вирішимо. От, а тут я ось змастила всі контакти, покажу ближче. Он видно. І те саме ми робимо і з папкою, і з мамкою. Тож так, корисна рекомендація для власників причіпів та автомобілів. В нас таки сьогодні пішов дощик, ми, слава Богу, завершили роботу над проводкою на причепі. І був такий прям ливень величезний. Всі знають, хто тут у нас по місту живе. Він ходив, ходив колами навколо нас і все-таки пішов. Оце все, слава Богу. Ми зараз займаємось трошки господарством, дощик все одно крапає. А я вам всім дякую, що ви з нами на нашому каналі Кінна база Полуботки. Дякуємо за вподобайки, за коменти, за підписку на наш канал. Робіть репости, якщо вам подобаються наші відео, для того, щоб в нас було більше підписників, і ми якнайскоріше відновили наше господарство та розширили його. Тому що все ж таки в нас є мрія, і отам зверху повинна стояти конюшня. <laughs> Да, отам за кущиками. Ми її тут візуалізуємо. Сьогодні такий день візуалізації, гарних помислів, бо вони реалізуються всі. Отака наша гарна погода сьогодні прекрасна. І ви всі в мене прекрасні.
Хі-хі.
Дякуємо, що ви з нами і, до...
Всім велике-велике дякую.
і додивлюєтесь наше відео до кінця.